Прибули на порятунок цивільних і мало самі не загинули. Двоє парамедиків постраждали через російський удар по евакмобілю поблизу Торецька. Чоловіки приїхали допомогти подружжю дістатися лікарні, а врешті й самим знадобилася медична допомога. Як пораненими вони вибралися із зони обстрілу та про що мріють, коли одужають. Дивіться далі.
Селище Північне. Звідси до передової менше кілометра. Екіпаж парамедиків поліції прибуває сюди, аби врятувати подружжя. В жінки інсульт. Її з чоловіком саджають до евакмобіля. І щойно машина від'їжджає – приліт.
Не могу проехать.
Подружжя дивом вціліло, люди самотужки повертаються у безпечне місце, до свого підвалу. Парамедики Руслан Губанов та Олександр Шеховцов оглушені та поранені, теж вибираються з палаючого авто і самі надають собі першу меддопомогу.
Все, заклинило. Пошли. Стой, по кустам, нет. Я понял. Все, руку не чувствую, брат. Помчали.
Ховаючися від російських дронів, пішки залишають зону обстрілу. Згодом їх на дорозі підбирають військові і допомагають дістатися лікарні. У обох парамедиків численні осколкові поранення і контузії.
Пряме влучання, ну, я так розумію, чи в капот, чи під капот. Поранен плечо та надпліччя, осколкове сліпе, акубаротравма лівого уха. У водія, у напарника правого вуха, акубаротравма. Також предпліччя, права рука, плечо праве. З ногою не знаю, не мог ступати на ногу, я йому допомагав.
За кермом був Руслан, його більше знають за позивним «Каспер».
Повезло, что двери не заблокировались в бронемашине, так бы мы сгорели в ней просто. Мы, счастьем, остались живы, еле вылезли из машины, оказали себе помощь. И еле добрались до блокпоста, чтобы нас перевезли, уже помогли.
Парамедик мало не втратив руку. Щоб її відновити, попереду в нього численні операції і реабілітація у медзакладі в Дніпрі, куди Руслана вже перевели на лікування. Він із напарником мріє як скоріше повернутися до служби. З початку повномасштабної війни тільки Каспер врятував з-під обстрілів вже понад 160 людей. Серед них і шестимісячне немовля. Ярослава Марущенко, програма «Вікна СТБ», Марафон. Єдині новини.